Універсальний тример Philips серії дев'ять тисяч. Леза тримера виготовлені з нержавіючої сталі. Ваша ідеальна довжина волосся з регульованою насадкою. Точне підстригання, підрівнювання і зручне гоління. Сталеві леза, що самі заточуються. Датчик адаптації потужності для оптимальної продуктивності. Створюйте чіткі лінії за допомогою електростанка OneBlade. Легко підстригайте та підрівнюйте волосся будь-де. Голова, шия, брови, груди, борода, вуха, пахви, ноги, інтимні місця. Універсальний тример Philips. Один пристрій для всього тіла.